Вітаю вас на каналі, я в магазині Копійочка. Діюча акція на сковорідки та каструлі 1 дорівнює 2. Дякую вам за ваші вподобайки, приємного перегляду. Тарілка керамічна біла 150. Салатник керамічний білий із золотим обводком 40 гривень. Тарілка 35, 90 гривень. 180 гривень діаметром 26,5 см. Тарілка керамічна 50 гривень 15 на 15. Салатник 120. Форма для запікання 90. Тарілки невеличкі керамічні 29,90 в різних візерунках. Мінус 50% на тарілку керамічну білу з синіми квітами 29,95. Тарілка керамічна в полоску 35 гривень. Тарілка декорована візерунками 50. Є ще схожі по 70 гривень в двох варіантах. 110 гривень тарілка керамічна, золотий обводок. В магазині зараз діє акція на каструлі 1 дорівнює 2. 250 гривень каструля металева нержавіюча сталь. Емальована 500 гривень 2 літри 100 мл. Металева з кришкою 300, 1 літра 800 мл. 800 гривень на 5 літрів 800 мл. Сковорода для млинців 180 гривень діаметром 20 см. На сковорідки акція 1 дорівнює 2. 700 гривень сковорода, мраморне покриття.
Сковорода 500 гривень меншого діаметру. Торгова марка А+. Форма для випікання кексів «Ромашка» 55. Форма скляна овальна для випікання 200 гривень. Форма силіконова для морозива 6 в 1 129,90. Форма пластикова фрукти 4 штуки 80 гривень. Силіконова качалка для тіста 200 гривень, ручки дерев'яні, є в оранжевому та червоному кольорі. Качалка дерев'яна 60 гривень 40 см. Килимок для розкатування тіста 40 на 50 см 100 гривень. Форма для випікання печива металева трубочки 20. 18 гривень форми для випікання кексів 5 штук. Контейнер пластиковий прозорий з ручками 129,90. 60 гривень контейнер для зберігання. Діє знижка мінус 50% на другу одиницю. Набір контейнерів 100 гривень 3 штуки. Контейнер для продуктів круглий з кришкою 40. 80 гривень контейнер для зберігання з ручками. Тортівниця пластикова 120 гривень. Тортівниця пластикова 180 гривень. Хлібничка пластикова 229,90. Ланчбокс пластиковий з ложкою 99,90. Фіолетовий з рожевим та темно-синій з блакитним. Тарілка керамічна акварель квіти 100 гривень. Чашка в квіти 70.
Чашка керамічна в цяточку 90. Мінус 70% на чашку керамічну сердечко 12 гривень. 40 гривень чашки для кави. Стакан пластиковий дитячий з кришкою та трубочкою бантик 29,90. Стакан з кришкою морозиво 40, об'єм 400 мл. Банка для напоїв скляна з кришкою та трубочкою 55. Графин пластиковий плюс 4 стакани 80 гривень. Сільничка скляна з металевою кришкою 35. Сільничка прозора з чорним 50 гривень. Маленькі скляні сільнички по 17. Кришки різних кольорів. 80 гривень пляшка скляна для соусу 240 мл. Пляшка скляна для соусу 60 гривень. Пляшка для олії з дозатором 80. Пляшка для олії з розпилювачем 35. До речі, дуже хороша в користуванні. На шкарпетки діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Шкарпетки жіночі 20. Шкарпетки жіночі бавовняні низькі 30 гривень. Дитячі 29,90. Жіночі шкарпетки кольорові тепленькі 60. Капрони 99,90 на 20 ден 120 гривень. Силіконова накладка невидимка 80. Колготки дитячі 60 гривень на 40 ден. Шкарпетки жіночі 20 ден 20 гривень. М'ягенькі тапочки 229,90. Тапочки м'якенькі, об'ємні 400. Є ще біленькі.
250 гривень дитячі. З паєтками 200 гривень. 250, сіренькі та рожеві.